Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дніпро область сьогодні дивимось. Ворог, до речі, міг притихнути трошки, потім підуть не дуже приємні новини, мої хороші. Збір прикріпляю на турнікети, збір стоїть, а чекати вже нема коли. Будемо вибирати хороші. Ми всі готуємось до миру, але по факту медики знають, чого на фронті не вистачає, тому долучайтесь. Від 100 гривень буде подаруночок. Розігруватись все напишу під відео. Дякую, хто долучиться. Дніпро, найближчі дні. Якісь новини до вас летять, прям швидко-швидко. Треба поспішати, треба рятувати ситуацію, треба перехоплювати якісь ідеї по області, ідеї, що стосуються фронту, витік таємної інформації. Через це ворогу вдасться чимось важким обстріляти околиці Дніпра. Хотіли це, ну, трошки, знаєте, відтермінувати, не звітувати, але дізнається вище керівництво, карта мага і Ієрофант. Якась, знаєте, метушня навколо вас. Я не люблю метушню. Це не активність, не ажіотаж, метушня. Це коли ми робимо щось, аби робити. Дніпро найближчі дні. І відлюдник. Я зараз всі старші аркани зберу. Десь будуть жертви, про це промовчать, але люди як будуть вимагати справедливості і висвітлення інформації. І карта Сонця нам каже про те, що це таки буде. Давайте ще дуже цікаво, до речі, де по вас потокова інформація. Дніпро найближчі дні. Знову відлюдник. Чомусь, дивіться, не надається нагору інформація про те, що все пропало, про те, що є системні проблеми. Як намагаються і самотужки вирішити, це стосується війська, це стосується області, фронту. От як прикрашають події.
Щоб уникнути відповідальності. Дніпро, найближчі дні. Треба силу запросити, посилення, розумієте? Якщо ти висвітлюєш проблему, туди можуть прийти допомога і посилення. Але ні, всі чекають на якісь перемовини, переговори. Бійтесь ракети або чогось важкого. Світла пора доби особливо знову показує. Будуть ракети на вас. Ворог вичекає щось і потім взбіситься. Так, і так, розтягнули, да, вже перегляд. Закругляємось. Дніпро, найближчі дні. Стоїте на своєму. Угу. Чекаєте, як атаку, прийде як з іншого боку, з іншою проблемою. Вдень діти, загроза. Дніпро, найближчі дні. От буде відчуття, що воно не до нас. А може так гепнути, що скажуть, десь в області впало, а знаєте, коли штукатурка падає зі стелі в центрі міста, а воно в області, ні. Інфраструктуру якусь не може вибити, влучити кудись в енергетику. Не виходить. Павлоград, найближчі дні, Павлоград. Діти ховаються вдень, дітям кудись іти, вони ховаються. Угу, активність якась. І ворог щось вишукує. І ми до чогось готуємось. Не можу все казати, це з військовими пов'язано. Павлоград, найближчі дні. День атака. З вечора буде гучно, але це буде більше, можливо, промка, промисловість. А вдень от прямо от людне місце і люди. Так, біжимо далі. Фронт, Дніпропетровщина. Фронт, яка тенденція по фронту? Горить, палає. І наше, і їхнє. Ми десь намагаємось вийти. Знаєте, як мені показує, що горить їх військова техніка, не наша. Але ми от як не можемо пройти далі, бо вогонь великий. Тобто ми їх десь, ну, вони трошки відступили, а ми не можемо йти, бо так заслонка вогнем. Угу. Чекаємо на якусь поставочку. Те, що давно обіцяно, ніяк не доїде. Буде нам просто жертв багато робити. По Дніпропетровщині пускати. Тут можуть бути каби по Дніпропетровщині. І по фронту. Просто робити більше жертв. Він не може рухатись. А зможе ворог рухатись по фронту? Ну, поки закрито.
Якщо вам щось анонсують, то це, значить, трошки вже було раніше. Чому? Тому що ми не відразу інформацію з фронту отримаємо. Вони якби готуються до прориву, але ми їм от не даємо. От вони тільки там крок вперед робити, ми їм на ногу наступаємо. Зрозуміло? Поки у нас здається таке. Так. Кам'янське. Що йому ті мости, переправи треба, біля води десь жахне, причому так гучно. Бійтесь дронів, цивільні, бійтесь шахедів. Сутінки. Облітає, залітає, кружляє, коршун кружляє. Кривий Ріг. Вітаю, мої хороші. Підтримуйте збір на медицину, на турнікети, все під відео. Кривий Ріг. Найближчі дні. Що так злякало? Ой, владу щось злякало. Ой, давайте швиденько миритись. Щось у вас там буде, можливо, по воді, по опаленню, тому що у нас тут проблема, ми не готові. Х'юстон допомога, знаєте, допоможіть. Передмістя палає. Передмістя палає. Кривий Ріг найближчі дні. Таємниця в передмісті. Дивний звук вибуху. Не розумієте, чи збили, чи прильот. Ну і не треба. Іноді не все треба знати. Кривий Ріг найближчі дні. Знову якісь домовленості по вас, гроші, знаєте, от нібито переговори по вам ідуть. Може ворог заявити, що він там може і вас захопити, але то балачки. Не захопить нічого. Кривий Ріг найближчі дні. Полює на якусь ціль. Висить, нависає, обманні цілі, до чогось готується, до важкого удару підлітає, відлітає, видивляється, там, де нависає розвідка. От ви думаєте, наприклад, що це завод буде, а це поруч якісь допоміжні приміщення або будинки, от прям поруч, будівлі якісь. Він кружляє, кружляє в цьому квадраті, а потім вдарить. Нікополь найближчі дні. Нікополь. В важкому захисті, при тому в суцільному, якісь сітки тягнете, не знаю, сітку показую, знаєте, таку. Вдень по цивільних спеціально вдарить, і по інфраструктурі. Може, за водою люди пішли, або за їжею. Спеціально. Така демонстративна помста. Марганець найближчі дні. Щось військових багато загиблих.
Прислухайтесь, чомусь кажуть. До повітря прислухайтесь, ви почуєте щось. Попередження не буде, звук буде. Марганець найближчі дні. Б'є, треба знову відновлювати, укріплювати. Б'є, укріплювати. Якась промисловість, от як знаєте, там вже просто все розбито, він знову туди б'є. Там, знаєте, як показує, що серцевина пуста, навколо вже руїна, знову прилітає.